Чи це ви, мамо, перебили моєму півневі ногу?
А хто ж іще? Що це твій півень топчеться по наших огірках? Якщо ще раз таке побачу, то е, поріжу та з'їм.
То й заплатите, хіба в нас волості немає? Чи що? Чи вам пак не було де більше місця огірки посадити? Так посадили біля самого перелазу. Карпе, Карпе, ти бачиш, що це таке? Дивися.
А що? Півень ногу волочить.
Так піди до своєї матері і скажи, щоб вона не била більше наших курей.
А.
Так, біжи до Лавріна і скажи, хай він заплатить за півня.
Підсипай солі до перцю, бо вже давно не їли з перцем.
Піди посип своїй матері і в уші, і в носа, і в рота.
Ой ти, Мотра, ж бриклива. Хоча я тебе полюбив колись за цей перець. Ой ти вже не перчила.
Боже, який ти ледащо! Все, іду від тебе.
Отчепись, йди звідси, щоб я тебе й не бачив.
Той нелад почався за грушу. Як громада ділила двір старого Гайдаша, до Карпової половини одійшла груша.
А нащо це ви рвете мої груші?
А баба казала, що груша батькова, а не дядькова.
Чекайте, ви кидайте груші, а то щас як нарву кропиви та позадираю вам спідниці, то буду вам давати груші, ви не будете знати, куди втікти.
А чого це ти, Мотря, б'єш моїх дітей?
А що, якщо вони рвуть мої груші?
Це наша груша, хіба ти не знаєш чи що?
Як це ваше? На нашому городі ваша груша. Це що, свекруші ще тобі наговорило? На вербіці груші, на осиці кислиці.
Так, ідіть, діти, та рвіть груші, це ваша груша.
Та хай тільки другий раз прийдуть, то я їм ноги поотбиваю.
Як те на тіло пішло, то я маю право на половину груші, тому що груша моя. Не хочеш, іди подавай на мене волость.
Ба, не дам і половини, бо груша на моїй землі росте. Мало чого там батько колись говорив.
Але ж, чоловіче, груші ж приймати нельзя. Гріх таке добре дерево, дерево рубать. Краще віддавай Лаврінові щороку частину грушей, та йдіть собі з Богом.
Ну то діліться щороку грушами по половині.
Ой, батюшку, бачили ви, що його діти, вибачте, як свині, залазять у город, ці груші рвуть, а мати стара ще й на них лається.
Вибачте, батюшку, но ваша жінка також гадюка, її хоч бери та й в клітку посади, та й на ярмарок за гроші показуй. Вона така кривдлива, така погана, вона б'є нашу маму, вибила їй в око, тут дітей палкою лупить, по чому влучить.
Ну то як же воно буде?
Не діло.
Нехай, батюшко, як воно присудите, так і буде.
Буде, як ви присудите, так як буде.
Ой, Господи, якби хто взяв Лаврінову хату і отсунув її за гору або й на гору, а Карпову хату одіпхнув аж у ставок, то вони б і помирились.
Навчай, навчай, яка премудра, подивись лише на себе. Коли б твого чоловіка хто посунув за діброву, а твою дочку аж за рось, а тебе аж у саме пекло, тоді між нами був би мир.
Діло з грушею скінчилося несподівано. Груша всохла, і сім'ї помирилися.
Ай!
В обох садибах настав мир і тиша.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються.
Трачу літа в цю горі і кінця не бачу. Тільки тоді й полегше, як нишком поплачу.
Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часок, посмертно не забуде.
Що на полі, що на пісках, без роси на сонці. Тяжко жити без милого у своїй сторонці.
Де ти, милий, чорнобровий, де ти, озовися? Прийди, подивися, як я горю. Прийди, подивися.
Ох, мені лихо!
Чого ви лякаєтесь, мамо? Це Петро.
Це Петро? Свят, свят, свят! Звідкіля він узявся? Це Мара?
Ні, це не Мара, це я, Петро, і тілом, і душею.
Що це за Петро?
Це, мабуть, те, що я вам розповідав, Натальчин люб'язний, пройди, світланець.
Так ти вашець Петро? Чому б тобі не прибратися звідси? Бо тут, кажеться, бачиться, здається, ти лишній.
Чого ж це він лишній?
І відомо лишній, коли не в час прийшов хати холодити.
Я вам ні в чим не помішаю, кінчайте те, що зачали.
Не так то легко можна скінчити те, що вони почали.
Не гнівайтесь, стара, але ваша дочка порушує узаконений порядок.
Отак, отак, зараз до власного правління та й в колоду.
Батечки мої, умилосердьтесь, я не отступлю від свого слова. Що хочете з Петром робіть, а Наталку про мене хоч зв'яжіть і до вінця ведіть.
Не докажуть вони цього, Петро нічого не винуват, а я сама не хочу за пана Возного. І мене цього, до цього силою ніхто не принудить. А як не те йде, так е, я навіки одрікаюся від Петра і за Возним ніколи не буду.
Що тепер скажуть? От вам і Полтавка, люблю за обичай.
Вислухайте мене, мої рідні. Моя донька до, чого, до цього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов цей шибеник пройдисвіт, то Наталка збожеволіла і зробилася оце такою, як ви бачите. Якщо ви не випроводите звідси звідкиля голодранця цього, то я не ручаюся, щоб вона й мене послухала.
Вон, геть із цього села, і щоб дух твій тут не пах.
А коли сам не підеш, то запроторимо туди, де козам роги правлять.
Утихомиртесь на час і вислухайте мене. Те, що ми з Наталкою любилися, те і людям, і Богу звісно. А те, що я її отговарював виходити заміж за пана Возного, поселяв несогласія сім'ї і наставляв проти матері, нехай Бог накаже.
Петре, мамо, кого ми теряємо?
А тобі, як він здається, виборний, такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив.
Розмишляв я придовольно і дійшов висновку, що благі діла набагато більше ціняться за благі намірення.
Воля ваша, добродію. Що не зробите, все буде хороше. Ви у нас письменний.
Добрий Петре і бойка Наталка, приступіте до мене. Чи дасте ви благословіння їм?
Мати ти наша рідна, благослови нас.
Бог з'єднає вас чудом, нехай благословить вас і своєю милістю.
От такові то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед одним хапаються.
Наталка справжня полтавка, Петро Полтавець, та й возний, здається, не з іншої губернії.
Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста некрасива, добрим серцем не спесива. Дівка проста некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Ой, на горі,